Залізодефіцит. Конкретні рекомендації. Всім вітання! Поговоримо про залізодефіцит і які принципи харчування при залізодефіцитній анемії. Так ось, крім того, що ми починаємо шукати та прибирати причину виникнення анемії, ще є певні рекомендації щодо харчування, які треба обов'язково дотримуватись для досягнення задовільного результату. По-перше, необхідно їсти мінімум 3 рази на день, якщо ви не знаходитесь на спеціальній дієті. І без перекусів в проміжках між їжею пийте просту воду. Ваша їжа має бути повноцінною та збалансованою, щоб ви витримали до наступного прийому їжі. Далі обов'язково ретельно пережовуйте їжу, особливо м'ясо та субпродукти. Так вони зможуть засвоїтись повністю. На момент лікування залізодефіцитної анемії виключіть зі свого раціону молочні продукти, тому що кальцій практично повністю блокує всмоктування заліза. Ну а якщо ви не уявляєте своє життя без молочки, тоді перенесіть прийом препаратів заліза на 2-3 години. Виключіть зі свого раціону також таніни та кофеїн, або теж відділіть від прийому препаратів заліза на 2-3 години. Додайте у свій раціон овочі та фрукти з високим вмістом вітаміну С. Це морква, буряк, болгарський перець, ківі, зелень, чорна смородина та гранат. Також додайте у свій раціон вітамін В9, а це свіжа зелень та цільнозернові каші. Пийте відвари з шипшини, горобини та смородини. А кращим джерелом заліза є яловичина, печінка та язик. Тільки з яловичини засвоюється до 22% заліза, тому не сподівайтесь на те, що залізо можна нормалізувати при вживанні лише рослинної їжі. І ще одна важлива порада – обов'язково знайдіть собі кваліфікованого лікаря, який допоможе вам розібратись з причиною виникнення анемії та призначить вам правильне лікування.